Розбиті вікна, перекинута машина та двогодинні затори. Такий результат ДТП, яка сталася у Чернівцях. Два автомобілі зіштовхнулися на перехресті, коли рухалися у різних напрямках. Ось тут, на розі двох вулиць, Південно-Кільцевої та Головної, не розминулося дві автівки. В результаті зіткнення «Москвич» перевернувся. За словами водіїв, обидва їхали на зелене світло. На місце пригоди одразу прибули працівники Державтоінспекції. Вони й з'ясували подробиці аварії.
Відбулося зіткнення двох автомобілів. Автомобіль Dacia Logan рухався по вулиці Головній в напрямку від села Крові до центру міста. Автомобіль «Москвич» 412 рухався по вулиці Південно-Кільцевій зверху в напрямку залізничного переїзду. Значить, зіткнення відбулося, от ви бачите, там, де номерки розставлені.
За кермом таксі був чоловік, який через шок говорити на камеру відмовився. Сам він не постраждав, а машина відбулася легким побиттям. Чого не скажеш про водія «Москвича». За кермом була жінка. Вона дивом залишилася живою та неушкодженою, кажуть працівники ДАІ.
Жінку, водія «Москвича» швидка медична допомога забрала в лікарню швидкої медичної допомоги на вулицю Фастівську, 2 для того, щоб обстежити її. З жінкою зізвонила, жінка пояснила, що її відпустили, що тілесних ушкоджень вона не отримала, зараз під'їхає сюди на місце пригоди.
Правоохоронці попередньо встановили, що обидва водії були тверезими, а ось причини зіткнення встановлять експерти. Органи слідства на місці ДТП зафіксували всі сліди аварії, висновки якої передадуть досудовому слідству. Експерти кажуть, найчастіше на світлофорі стаються зіткнення автомобілів через поспіх та неуважність водіїв. А ось наслідки у результаті можуть бути різними.
Навіть при невеликій швидкості може бути і перевертання транспортних засобів.
Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.